Мене звати Katte Tiahlo. Я теж прочитаю два віршики. Один нейтральний, а другий можна сприймати як екстремістський, якщо дуже хотіти, а якщо ні, то можна сприймати як просто про життя. Отже, ну, це залежно від бажань публіки. Коли залишиш ті місця, де вливались із воску душі і гнітом велось чекання, це небо вдягнеться в кригу і сліз забракне, і небо буде мовчати, стискаючи хмари над містом. Руки грітиму над вогнем і щоночі молитимусь за тепло, що тримає мене всі ці місяці в просторі, де воском спливає час. Коли зігрівається світ, відлига рідна струмки перетворює, і ти наче ближче, і святий Христофор береже твої стежки, і тіні на стелі, тремтливі і ніжні, і знаки на тілі твоєму, гербами країн, якими мандруватимеш, іменами жінок, яким зраджуватимеш. Із воску вилитий янгол мого чекання виводить зморшки на твоєму обличчі стежками додому. Другий вірш називається «Відмінність». Знаєш, в чому відмінність? Щасливі закохані не прощаються на вокзалах, взагалі не прощаються. Ні кілометрів, ні колій, ні літер. Все це вигадали власники транспортних компаній, щоб краще продавались квитки до пекла. Насправді нам не потрібні жодні дистанції станцій, їх вигадали колійні робітники, щоб веселіше роз'єднувати вагони і відстані. Щасливі не купують квитків наглядачі в штатському. Міністерство любові складатиме з них гербарії. І замість стишених криків, молитв на кухнях зізнань вмикають нашу музику і кадри з кінохронік. Давай порушимо сценарій допиту, без кодів, паролей, номерів заблокованих, просто стояти поруч і посміхатись у вічі вічності, наче ніколи не були першими і ні в чому не винні начебто. Тоді і вони з поглядами диких псів розірвуть ланцюг вагань, випускаючи перших двох з кімнати тремтінь і болю, приречені на зв'язок, а на що іще? Візник посміхнеться, відчиняючи в небо люк. Він такого не бачив задовго, аж посивів. На кінчиках пальців триматиметься тепло. Не втримала, не відпустив. Тільки скрип вагонів і стук коліс буде інколи снитись, як пам'ять, що не відпустив, і вона не залишила. Тільки пам'ять за нас сильніша, ми тримаємось, не прощаючись, до снів звикаємо, допитів і жахів самоти не уникнути, пошепки не відпускай і завбачливо дякую.